Мир вам, дорогі друзі! Це друге моє відео блогу, яке логічно пов'язано з першим, тому тим, хто вперше потрапив саме на це друге відео, обов'язково ознайомтесь з першим. Отже, там початок розмови. Починаємо тему «Хто ми?». Все, про що йшлося у першому відео, це був погляд на суспільство. Цілком очевидно, що стан суспільства обумовлюється станом кожної цеглинки його будови. Дуже цікаво розглянути саму людину, тобто особу, щоб зрозуміти глибину причини морально-духовної деградації суспільства. Якщо ми звернемось до чисто наукового розуміння цілісного аспекту людини, то побачимо тут найбільший спектр різних ідей. Авторитетні дослідники особистості пишуть, цитую, «Нині стільки теорій особистості, скільки психологів». Кінець цитати. Причини такого смислового хаосу полягають у повному незнанні природи особистості та обмеженості в існуючому переліку наукових аксіом теперішнього часу, коли у всіх психічних процесах вбачається лише матеріальна первопричина, з якою ми можемо простежити весь процес. У довідкових джерелах ми отримуємо таке пояснення слова «свідомість». Цитую. «Свідомість є формою психічної активності та елементом вищої нервової діяльності, основа якої людський мозок». Кінець цитати. І навіть пропонується більш дивне визначення. Цитую. «Свідомість – це біологічна функція мозку людини, що дозволяє індивідууму отримувати деяке уявлення про навколишнє середовище». Кінець цитати. Якщо перше визначення дає змогу пов'язувати свідомість з психічною функцією, то друге визначає її тільки як біологічну функцію мозку, тобто визначає біологію як вершину розуміння всієї людської істоти. Перебуваючи тільки на науковій платформі, що вивчає природу особистості, ми ніколи не досягнемо повного розуміння її, бо суть її виходить за межі біології та психології, оскільки вона духовна. Наприкінці 19 століття наука зробила якісний стрибок щодо розуміння структури матеріальних об'єктів. Відкриття невидимого світу, невидимої основи всього видимого, тобто мікросвіту, який існує за іншими законами, ніж макросвіт.
А зараз ми живемо у такий час, коли на наших очах відбувається відкриття інформаційної сторони всіх явищ, видимих та невидимих, об'єктивних та суб'єктивних процесів. Розуміння інформації та її носіїв призводить до осмислення інформаційної єдності видимого та невидимого, об'єктивного та суб'єктивного світів. Для розуміння природи інформації наведу цитату зі статті доктора технічних наук професора Коліна «Природа інформації та філософські аспекти інформатики». Цитую. На думку багатьох авторитетних дослідників, у даний час інформація є один із найбільш значних і водночас загадкових феноменів навколишнього світу. Спроби осмислити сутність феномену зупиняє нас перед питанням, чому ж ми так ще мало знаємо про природу інформації, про глибинну духовну сутність цього феномену та його фундаментальні зв'язки з іншими філософськими категоріями науки, такими як матерія та енергія. Отже, багато дослідників інтуїтивно усвідомлюють, що ці поняття одного рівня спільності. Наймовірніше, вони позначають найбільш фундаментальний прояв реальності навколишнього світу. Можливо, головна причина полягає в тому, що феномен інформації є багатоплановим, тому він специфічним чином проявляє себе у різних умовах здійснення інформаційних процесів, а також на різних стадіях реалізації. На основі цього підходу Колін формулює в 2005 році такий висновок. Структура реалізації навколишнього світу має властивості дуалізму, так як вона одночасно включає два основних компоненти – фізичну і ідеальну реальність. Обидва ці компоненти об'єктивно існують і безперервно взаємодіють один з одним, оскільки вони мають властивість взаємного відображення. При цьому автор виходить із того, що ідеальна реальність об'єктивно існує незалежно від діяльності свідомості і є таким же важливим компонентом реальності, як фізична реальність. Інформація не є фізичним об'єктом чи процесом та належить до світу ідеальної реальності. Кінець цитати. У світі матеріальних об'єктів носіями інформації є матеріальні носії, але у світі суб'єктів, тобто живих істот, першоджерелом та носієм найважливішої життєвої інформації є дух, дух життя. Для сприйняття цієї аксіоми потрібна певна інтелектуальна сміливість, на яку у цьому світі не наважується більшість людей. Ця неспроможність випливає з глибинного інтуїтивного рівну кожної людини, яка виявляє глибину духовної позиції. Ця глибинна духовна позиція полягає в тому, що людина окреслює коло повноти світобудови лише матеріальним світом, ніби вся світобудова полягає в цьому обмеженому самої особистості світі обмежених явищ. Цим обмежує своє уявлення про світобудову лише матеріальним змістом. Для людини це є аксіомою, або, іншими словами, це суть його віри. Якщо мислити логічно, можна припустити, що існує інший світ, відмінний від матеріального. Матеріальний світ доступний п'яти нашим органам чувств, але щоб знати відповіді і розібратися, потрібен активний пошук, інтелектуальна напруга та готовність приймати те, що не відповідає власним уявленням і очікуванням. Набагато простіше підвести риску, як кажуть, без зайвого клопоту, стати на просту і очевидну позицію і, так би мовити, закрити питання. Ми підійшли до таких питань, на які нам не може дати відповідь сучасна наука. І не тільки тому, що вона не дійшла до розуміння цього, а в тому, що науковий спосіб пізнання має свою специфіку як спосіб пізнання дійсності завдяки пізнанню логічних взаємин і експериментів, які можна провести будь-коли і в будь-якому місці. Це чудовий інструмент для пізнання матеріального світу чи зовнішньої сторони об'єктів та суб'єктів. Але до пізнання того всесвіту, який міститься всередині суб'єкта, він такий же непридатний, як для хірурга скальпель і пінцет, за допомогою якого він бажає осягнути таємниці внутрішнього світу генія. А що ж і чи хто є тією істинною реальністю суб'єктивного світу? І тут ми трохи зупинимось, щоб поміркувати про об'єктивну та суб'єктивну оцінку будь-якого явища, події, процесу. Маємо певне судження, що об'єктивна оцінка – це оцінка по суті, а суб'єктивна – це якась недосконала оцінка, що має трохи шансів на істину. Але на практиці, хіба ви самі не були свідками того, що люди, які навіть прагнуть бути об'єктивними, завзято доводять свою об'єктивність, опиняючи в становищі глибоко помилковому? Для з'ясування або осягнення істини найважливішим є три суто суб'єктивних фактори. Перше – щире і глибоке прагнення пізнання істини. Друге – безпристрасність протягом усього пізнавального процесу. І третє – безперервне напруження волі до кінця цього пошуку. Якщо цього немає, то не буде жодної об'єктивності. Повернемось до питання про те, що є тією істиною чи реальністю суб'єктивного світу.
Знову повернемось до дуже важливого питання. А що ж або хто є істиною чи реальністю суб'єктивного світу? Сподіваюся, ви розумієте, що для відповіді на це питання не варто покладатися на тривіальну відповідь, яка вам відразу спадає на думку, бо це не те, чого можна доторкнутися, побачити, що можна виміряти або просто обчислити. Тут необхідно зробити креативний стрибок, який зробила наука наприкінці 19 століття, підтверджуючи тезу на сторінках Святого Письма. З невидимого відбулося видимо. Послання до євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Так, це невидима субстанція, але вона володіє реальністю стійкішою і могутнішою, ніж та, до якої ми звикли. Дана реальність – це суть нашої особистості, яка бере свій початок з вічного джерела Господа Бога, коли Він вдихнув своє життя в істоту з плоті та крові, названу людиною, як написано, цитата, «І створив Господь Бог людину із пороха земного, і вдунув в нього лице дихання життя, і стала людина душою живою». Буття, другий розділ, вірш 7. Будь-який інший опис особистості, який не вказує на її походження від вічного джерела життя, є неповним і є спотворення дійсності. Це неминуче призводить до того, що нібито людина походить від деякої обмеженої сутності, наприклад, мавпи, і загалом відрізняється від неї тільки тим, що має більшу спроможність пристосуватися до навколишньої дійсності, що редукує вічну та надсвітову сутність людини до стадної тварини, закриває для неї трансвітальну здатність до нескінченної духовної еволюції. Упродовж останніх десятиліть в масову свідомість упроваджуються ідеї трансгуманізму, які зводять свідомість людини до наявності певних девайсів у її голови. А подальша досконалість людини полягає у вдосконаленні цих девайсів і включення цих девайсів до зовнішніх інформаційних систем. Це повний крах розуміння духовної сутності людини та її великих цілей. Для розуміння природи людини ми неминуче приречені брати якісь образи для порівняння її з чимось механічним, але це лише як підпорки чи милиці там, де вони допомагають нам рухатися, де без них рух складний. Якщо ми розглянемо будинок людини, то багато що можемо дізнатися про особливості характеру господаря, але природа його і природа його житла дуже різна. Так і душа, яка живе у тілі, має фундаментальну відмінність від тіла. Для розуміння природи людини ми скористаємося дуже простою концептуальною схемою, яка не є механістичним відображенням функціонування природи людського єства. Вона лише допомагає вирішувати завдання принципового розуміння процесів, що відбуваються в нашій людській природі, і може бути посібником для творчого розуміння дуже складної функціональної картини, відображає процеси, що відбуваються всередині нас. Тут наше тіло занурено у навколишнє середовище, малюнок 3. Тіло зсередини керується душою. Душа грецької психея – це психічний світ, теж потрійний. Він складається з почуттів, волю та розуму. Почуття – це відносини нашого тіла з зовнішнім середовищем. Це та частина нашої душі, яка безпосередньо стикається з тілом і зовнішнім світом. Ми добре знаємо 5 головних почуттів: зір, слухання, смак, нюх, дотик. Воля – це активна енергетична складова нашої душі, розум – це інформаційна складова. У центрі людської природи знаходиться дух, який є фундаментом та опорою всієї людської істоти. Наш дух також потрійний. Він виконує три функції. Перше – спілкування з Богом. Завдяки цій здатності ми можемо спілкуватися з Богом, тому що Бог – це дух. Можна сказати, що суто інформаційна частина нашої істоти стикається з чисто інформаційною сутністю цього світу. Це як наявність п'яти органів почуттів для спілкування у нашому світі. Друга – це інтуїція. Це здатність проникати у світ сутностей та майбутніх подій у світі та усередині самої людини. Це спілкування нашого духу з нашою душею. Совість – це непідкупний свідок, почуття правди, справедливості та закони при взаємовідносинах із зовнішнім світом. Це спілкування нашого духа з нашим серцем і тілом. Усвідомлюючи троїчність людської природи, ми знаємо, що існують хвороби тілесні, душевні та духовні. Є вороги нашого тіла, що мають на меті вбити або пошкодити наші тіла. Є вороги нашої душі, які посягають на наші цінності, нашу любов та наше благополуччя. А є ворог духу нашого, який відвертає спокусами людини від Бога, позбавляє її розуму, вселяє хибні ідеї, робить людину ворогом самому і себе, вбиваючи наркотики, алкоголем, збоченнями. Розуміння нашої внутрішньої природи дуже важливо. Відомо давнє порівняння людської природи з колісницею. Попереду сидить кучер, що тримає віжжі і править кіньми завдяки вуздечкам. Позаду кучера сидить господар у колісниці. В образі кучера це наше серце, коні – це наші почуття, вуздечка – це ум. Віжки – наша воля, колісниця – це наше тіло, а господар, що сидить у кибитці, це наша особистість, душа, наша глибинна сутність. Дороги – це об'єкти наших почуттів. Хазяїн вказує кучеру ціль, до якої необхідно їхати. Кучер спрямовує коней певними дорогами за допомогою віжків. Так і наша душа спрямовує серцем свої почуття на певні об'єкти, щоб досягнути своєї мети.
Цей образ древньої людської природи виділяє головний об'єкт людської істоти, а точніше сказати, суб'єкт людської істоти, який має різні назви: душа, дух, особистість, Божа іскра, сутність людини, дихання життя, вище я. Ми залишимо роздуму про відмінність та подібність цих визначень, бо розуміння сутності цього суб'єкта людської істоти лежить за межами якихось тонших чи грубших визначень. Воно відкривається через інтуїцію, чи можна сказати, духовне откровення. Це просто потрібно прийняти. Дуже просто і водночас глибоко написано про це в Біблії. Ще раз цей текст нагадую. І створив Господь Бог людину із пороху земного, вдихнув в лице його подих життя, і став чоловік душою живою. Буття 2.7. Бог взяв людину, яка вже мала життя у тілі, і вдихнув в неї свого духа. І стала людина душею живою. Те, що отримала людина від Бога, це найбільша цінність для неї. Це дало людині вічне життя та можливість спілкуватися зі своїм Творцем і бути вінцем не лише творіння видимого, а й невидимого. Це стан Адама, першої людини, яка прийняла Духа Божого. Концептуально можна це уявити так. Це малюнок шостий. Це концептуальна модель з розширеною схемою малюнка 3. Ми якби знайшли центр цих концентричних кіл і вирізали два симетричні сектори. А потім вже деталізуємо складові. Щодо тіла, органів сприйняття – це наші 5 органів почуттів. Вони посилають сигнали до навколишнього світу, у глиб людської істоти, в душу, яка також отримує сигнали від внутрішнього середовища нашого організму, яке не менш складне, ніж зовнішнє, проходить дальнішу ієрархічну обробку, стикається у певний орган, який має яскраво виражену мережеву структуру. Це сигнали, надходячи туди, втрачають свою модальність, тобто специфічність кожного почуття. І вже вся мережа, як цілісний орган, приймає цю інформацію, що проходить і інтегрує, і трансформує у вихідний сигнал. Цей орган завдяки своїй мережевій структурі називається ретикулярна формація, ретикула мережа. Ось як Вікіпедія описує діяльність ретикулярної формації. Цитую. Таким чином, ретикулярна формація отримує інформацію від органів чуття, внутрішніх та інших органів, оцінює їх, фільтрує. Вона регулює рівень збудження та тонусу різних відділів головного мозку, відіграє важливу роль у свідомості, мисленні, пам'яті, сприйнятті, емоціях, неспанні, вегетативних функціях, ціленапрямованих рухах та механізмах формування цілісних реакцій організму. Кінець цитати.
Все це серцевина всієї чуттєвої та свідомої життєдіяльності, загальновідому назву – серце. Серце – це найглибша частина душі, що має мережеву структуру, яка є місцем зіткнення з духом. Як мобільний телефон, сприймаючи невидимі електромагнітні коливання, перетворює їх у відео та аудіосигнали, так і серце здатне приймати інформацію з духовного світу і робити її доступною для сприйняття органів чуття. Святе Письмо порівнює серце з дверима, які відокремлюють внутрішню частину будинку від зовнішнього, духовний світ від світу видимого. Ось, як написано в Писанні, ось стою біля дверей і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Книга Откровення, 3 розділ, 20 вірш. Серце – це двері у духовну прірву, яка простягається як у найвищі духовні сфери, так і у нижчі. Як для нашого тіла фізичне серце є центральним органом, зупинка життєдіяльності якого означає миттєву смерть, так і для нашої внутрішньої людини, нашої душі, це найголовніша частина складова. Писання так говорить про серце. Цитую: «Найбільше, що зберігається, зберігає серце твоє, тому що з нього джерела життя». Книга Приповідь, 4 розділ, 23 вірш. Кінець цитати. Звертаючи до малюнка 6, можна сказати, що серце – це центр всіх вхідних в надра людської природи інформаційних потоків про всю зовнішню внутрішню інформацію, а далі трансформує її в сигнали, зрозумілі духу людському. Серце також може бути формуючим початком сигналів, що входять на органи дій людини, або сприймає сигнали від духу і перетворює їх формуючим початком на органи дії людини. А людський дух має здатність поєднуватися з Духом Божим. Для кращої та зручнішої ілюстрації розуміння функціональних процесів ми попередньо представимо концептуальну картину під іншим кутом, малюнок 7. Ця модель більш компактна і показує нам, як відбуваються взаємини з Богом. Сигнали від органів сприйняття можуть занурюватися на різну глибину, перш ніж перетворитися в сигнали на органи дії. Це означає, що реакція у відповідь може сформуватись на рівні почуттів, на рівні волі, чи на рівні розуму, чи лише на рівні серця, лише на рівні духу і навіть Бога. Чим більш глибоку обробку проходить сигнал, тим більш досконала реакція на цей сигнал. Структуризація духу людського зображена на малюнку 7 жовтим кольором, показано на малюнку 7а.
Це деталізація, що частина, що спілкується з Богом, спілкується з Богом, а далі йдуть вже інтуїція і совість. Коли Бог вдихнув свого духа в дух Адама, то Дух Божий торкнувся до його серця як вищої частини душі, а також розуму, волі, почуттів, і стала людина душою живою. Адам долучився до святості Божої. Особа Адама зіткнулася з особистістю Божества і набула вічного життя. Особи ангельські – це виключно духи, проте людська особистість несе з собою залучення духу до матеріального творіння Божого. Це залучення відбувається у серці людини. Стан серця зумовлює залучення духу до творіння Божого. Наскільки дух підпорядкував собі матерію, або навпаки, наскільки він потрапив під її владу. Певна перемога духу над тілом буде, ну, можна сказати, повна перемога духу над тілом буде завдяки Господу Ісусу Христа, Ісусу при захопленні церкви. Повна перемога матерії над духом – це прийняття Антихриста. До цього ми описували стан Адама після того, як він прийняв духа життя. А що ж сталося згодом після гріхопадіння? Як це позначилося на концептуальній моделі? Розглянемо малюнок 8. З'явилася нова структура «Я-ум», на якій концентрується свідомість. Це опять жовті кольори, це концентрація свідомості, якби свідомість приліпляється до цього рівня. Свідомість отримує інформацію з того рівня, до якої вона приліпилася. До цього вся структура була цілісною, і сигнал від органів сприйняття проходив до серця та духу, а від духу до серця та від нього на органи дії. Але після того, як Адам порушив Божу заповідь, відмовився від Божого керівництва, взяв своє життя у свої власні руки, він організував ще один центр керування, самоврядування. Якщо до гріхопадіння його самосвідомість безпосередньо була пов'язана з Богом, і він не мислив себе поза ним, то тепер він усвідомлює себе окремою особистістю і потрапляє під панування свого розуму та своїх почуттів. До гріхопадіння його свідомість знаходилась в дусі і споглядала на цілісну картину світу, малюнок 7, жовтий колір. Оскільки вся інформація, що надходить з зовнішнього світу, обробляється на відповідних рівнях та оптимальним принципам, вкладеним Творцем. Таких рівнів обробки інформації з органів сприйняття, які виходять на органи дії, кілька, умовно А, Б, В, Г.
Чим далі цей рівень від духу, тим менш якісне керування. А це означає, що свідомість особистості втрачає цілісність і стає фрагментарною, тобто повна інформація збирається і виходить тільки в дусі, а існуюча фрагментарна картина сприймає розум і намагається доповнити і відтворити, щоб керувати своїм знаряддям дії на підставі цієї фрагментарної картини світу. Світ та гармонія втрачені. Для того, щоб відновити вихідний стан, є два шляхи. Перший шлях людський, коли людина намагається йти до центру свого внутрішнього світу, де і перебуває дух його і Бог, проходячи послідовно щаблі внутрішньої структури. Малюнок 8 Г, В, Б, А. Шлях божественний, коли людина відкидає своє я, свій розум і благодаттю Божою його свідомість приєднується, приліплюється до Духа Божого в надрах свого духу. Малюнок 8Д. У цьому християнство відрізняється від решти релігій, тому що всі інші пропонують технології порятунку, які ґрунтуються на разумі, почуттях і діях самої людини. Юдаїзм пропонує закон як основу спасіння. Будда говорив, якщо ви самі себе не врятуєте, ніхто вас не врятує. Магомед теж не претендував на роль рятівника, він був просто пророком і, по суті, іслам пропонує адаптований закон. Суть християнства не в якійсь таємній доктрині, ні якихось особливих традицій, а в його засновнику, Господі нашому Ісусу Христу, якому слава навіки. Він насамперед приніс не вчення, не таїнство, Він пропонує самого себе. В Євангелії від Матфія, 11 розділ, 28 вірш, він каже: «Прийдіть до мене, всі трудящі обтяжені, і я заспокою вас». Він сам сказав про себе в Євангелії від Івана, 14 розділ, 6 вірш. «Я є шлях і істина, і життя. Ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Вже після піднесення Ісуса Христа Павло писав: бо ніхто не може покласти іншої підстави, крім належної, яка є Ісус Христос. Перше послання Коринфянам, 3 розділ, 11 вірш. Вже після того, як людина прийняла Христа, Він дає людині і вчення, і таїнство, і все інше. Ми розглянули головне питання – хто ми? Людина – це не лише тіло і психіка. У центрі нашої природи дух, через який ми маємо зв'язок з Богом, здатність до інтуїції та совісті. Саме духовна складова визначає повноту і сенс нашого життя.
Сучасна наука досягає великих успіхів у вивченні матеріального світу, але вона безсильна пояснити глибинну суть особистості, бо її природа духовна. Ми створені Богом, який вдохнув у людину подих життя, і тільки у зв'язку з ним наша особистість знаходить справжнє призначення. Уся історія людства показує: віддалення від Бога веде до фрагментарності, хаосу і деградації, а повернення нього до цілісності, гармонії та вічного життя. Тому відповідь на питання, хто ми, звучить так: ми – Боже творіння, покликані до спілкування з Ним, до духовної еволюції і вічного життя у Христі. Наступна частина називається «Куди йдемо?». В ній ми поговоримо про те, куди рухається сучасне суспільство і яким може бути його кінцевий стан. Нагадую вам, друзі, що основна частина цього блогу, його текстова інформація міститься за посиланням в описі до відео. Усі ваші запитання пишіть у коментарях. Відповіді на ваші запитання будуть в наступних відео. Якщо вам подобається тема, ставте лайки. Якщо вважаєте, що це буде корисно для вас, підписуйтесь. А якщо це буде корисно для ваших знайомих, поділіться. Кому зручніше сприймати російською мовою, переходьте на сторінку у Facebook, ссылка в описі цього відео. Також є відео на російськомовному каналі YouTube. Дякую за перегляд. Нехай допоможе нам усім Бог.